Сьогодні в апаратній косметології з'явився новий тренд. Клініки з гордістю демонструють у себе цілі парки обладнання. Один апарат, другий, третій і там ще 10. І здається, що саме кількість техніки визначає рівень самої клініки. Чи справді це так? Чи перетворюється це на результат для бізнесу і користь для самого пацієнта? Я так назву паразитарний підхід у косметології – це коли намагаються зібрати в клініку всі можливі апарати. Ну, типу, дайте ще це, я ще той, поставте ще все, взагалі все поставте, я з усіма дружу. Але виникає головне питання: це реально потрібно нашому пацієнту? Бо апарати стоять, а продажів немає. Нуль. Або дві процедури в кращому випадку, і то за знижкою. І що тоді відповісти компанії, яка інвестувала у вас і поставила обладнання? Вона просто підніме плечима і скаже: ну, більше не працюємо, чи що? Особистий бренд так не будується, він створюється роками, маленькими кроками і щоденною роботою. Ну, адже для пацієнтів кількість апаратів у клініці насправді не має значення. Часто вони взагалі приходять і просять процедуру на конкретному апараті, називаючи його марку чи модель. Але ж важливо розуміти, це не завжди відповідає їхній справжній потребі. Завдання лікаря не виконати запит на певний апарат, а визначити, що саме потребує лікування чи корекції. І тоді інструмент підбирається індивідуально з урахуванням реального стану пацієнта, а не назви апарата. Але, на жаль, замість того, щоб коригувати думку пацієнта і пояснити, що для нього дійсно важливо, лікарі часто продовжують говорити про марки і моделі апаратів. І у результаті формується лише маркетинговий хід. Но це є не медичний підхід. Я переконана, особистий бренд лікаря не повинен будуватися на демонстрації самої техніки. Наше завдання – це не рекламувати обладнання, а визначити реальну потребу пацієнта і підбирати для нього найкращий метод лікування.